двадцять шостого червня на міському стадіоні «Локомотив» дитячо-юнацької спортивної школи відбулось нагородження кращих учнів дві тисячі двадцять четвертого року, які показали високі результати у навчанні, творчості, спорті. Присутні на заході поважні гості, виконуючі обов'язки міського голови Тетяна Шевченко, депутати Конотопської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Сірик та Олександр Школа, начальниця відділу юридичної роботи міської ради Анна Коваль вітали дітей в різних номінаціях: наймолодші досягнення, наукові досягнення, інтелектуальні досягнення, творчі досягнення, соціальне лідерство, спортивні досягнення. З найтеплішими словами вітань до дітей, вдячності до вчителів, викладачів, керівників груп, тренерів, батьків, юних обдарувань Конотопа звернулась виконуюча обов'язки начальника управління освіти міської ради Альона Гавриленко. Цього святкового дня вона мала за честь нагородити відзнаками кращих педагогів дві тисячі двадцять четвертого року, які доклали неймовірних зусиль, щоб учні конотопських закладів освіти показали вагомі результати в науці та спорті, таланти у творчості і прославляли й надалі наше місто, область, Україну. Понад сто конотопських дітей отримали свої нагороди цього сонячного дня. Вітання від гостей, побажання від міського голови Артема Семеніхіна бути сильними, спритними, наполегливими, розумними, витривалими і славити рідний Конотоп на увесь світ.
Для вручення грамот запрошуємо виконуючого обов'язки начальника управління освіти Конотопської міської ради Альону Гавриленко. Для відзначення грамотами Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації за сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, значний особистий внесок у розвиток освітньої галузі та за результатами роботи дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року запрошується Васильченко Володимир Олексійович, учитель фізики Конотопського ліцею номер дванадцять. Демченко Богдан Анатолійович, учитель фізичної культури Підлипненського ліцею. Дяковченко Ірина Петрівна, учитель початкових класів Конотопського ліцею номер три. Зоц Олена Анатоліївна, учитель початкових класів Конотопської початкової школи «Казка».
Коломієць Юлія Борисівна, учитель математики Конотопського ліцею номер десять. Перерва Віта Станіславівна, методист Конотопського центру дитячо-юнацької творчості. Поволоцька Наталія Павлівна, учитель української мови та літератури Конотопського ліцею номер сім імені Григорія Гуляницького. Хильченко Людмила Олександрівна, учитель початкових класів Конотопської початкової школи «Лідер». Подякую Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації за сумлінну працю, вагомий внесок у справу навчання, виховання молодого покоління, шанобливого ставлення до української мови, культури, традицій народу та підготовку переможців третього етапу чотирнадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика серед учнів закладів загальної освіти нагороджується Пономарьова Любов Михайлівна, учитель української мови та літератури Конотопського ліцею номер два. Гучніше оплески. Грамотою голови Конотопської районної державної адміністрації за високий рівень підготовки, особистий внесок у проведення районного етапу змагань пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги нагороджується директор Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Паламарчук Тамара Михайлівна. Та директор Конотопського ліцею номер сім імені Григорія Гуляницького Пустовойт Сергій В'ячеславович.
Вітаємо наших неперевершених педагогів гучними оплесками.
Мені дуже хотілося, і разом з нашим міським головою ми подумали, що треба дітей відзначити. Дітей, які мають нагороди, дітей, які мають заслуги, дітей, які мають досягнення і творчі, і наукові, і спортивні. І м, у нас сьогодні ще така присутня номінація, як соціальне лідерство. Це діти, які волонтери, які м, своєю працею, своїми е, кроками дають зрозуміти нам, дорослим, про те, що треба допомагати, завжди треба допомагати. І тому сьогодні у нас шість номінацій, діти нагороджені, нагороджені особливими статуетками, почесною відзнакою «Золоте зерно». Всі отримали дипломи і такі класні сучасні статуетки. Нагороджених сто сім учнів у різних номінаціях. Були номінації, де більше дітей, де менше. Дуже важко було обрати саме цих дітей, адже у нас в громаді всі достойні, але, звичайно ж, є кращі з кращих. Тому сьогодні тут були присутні кращі з кращих. Звичайно, ми не обійшлися би без допомоги і, звичайно, всі працівники управління освіти долучилися до організації. І дуже хочеться подякувати, звичайно, що дитячій школі мистецтв, які ведуча була, керівник гуртка дитячої школи мистецтв, колектив «Смайл», відомий скрізь, навіть за межами нашої країни, Юлія Яценко-Мех. І е, Центр дитячо-юнацької творчості допомагав, а особливо хочеться подякувати Тамарі Михайлівні Паламарчук за допомогу у наданні цього е, простору, на якому ми сьогодні мали змогу нагородити наших діток. Тому дуже дякую Тамарі Михайлівні Паламарчук, директору дитячо-юнацької спортивної школи, за всіляку-всіляку допомогу. Надскладний був рік, надскладний. Дуже багато було зроблено і в напрямку облаштування укриттів, і в напрямку покращення освітнього процесу. Адже ви знаєте, що були в минулому навчальному році школи, які взагалі не навчали жодного дня в зв'язку з відсутністю укриття. В цьому році у нас всі заклади освіти навчалися у змішаному форматі. Були заклади, які більшу частину навчального року навчалися офлайн, тобто були у школі. От, і е, підведення підсумків нашого навчального року було е, під час вручення свідоцтв досягнень, під час останніх дзвоників для малечі. А сьогодні для всіх остання крапка у цьому навчальному році. Але крапка з комою, я б сказала, бо ми ж продовжуємо, ми продовжуємо досягати вершин і будемо намагатися, щоб на наступний рік у нас ще більше було номінантів, і ще більше нагороджених. Можливо, ми щось будемо вдосконалювати щороку. Ну, подивимося, як воно буде. А сьогодні дійсно, ну і за розпорядженням Кабінету міністрів України навчальний рік закінчується двадцять восьмого червня, тобто якраз напередодні закінчення навчального року ми поставили таку крапку. В нас відбулися і в цьому році працювали і пришкільні табори, дітки теж мали змогу два тижні провести у закладах освіти, і якесь дозвілля для їх було організовано. Тому працюємо далі спільно до нашої перемоги.
Особисто для мене велика честь отримати таку нагороду. І я вже думаю, що я, якщо я отримав таку нагороду, то це я вже чогось досяг. І мені дуже, чесно, приємно. І я дякую всім організаторам, всім вчителям і всім взагалі мамі моїй, і всім людям, які зробили все для того, щоб я був таким, яким я є. І завдяки своїм ближнім, завдяки своїм друзям, завдяки своїм рідним. Зараз я тримаю в руках цю нагороду, і зараз взагалі я стою тут, маю змогу співати, виступати і показувати себе взагалі таким, яким я є. Я щиро вдячний всім за це.
Я отримала цю ногу нагороду, тому що я протягом усього року приймала участь у всіх конкурсах, у всіх олімпіадах і зайнявала перші або другі місця. Зазвичай я зайня... за...
Перші.
перші місця отримувала.
Так, моя сестра дійсно велика молодець, вона переможеця е, Яцика і інших е, досить таких е, серйозних е, конкурсів.
Українською мовою ти можеш сказати, що володієш добре?
Так, я дуже добре володію українською мовою.
І е, скільки разів брала участь у конкурсі е, Петра Яцика?
Е, У третьому класі я брала участь у Петра Яцика і попала на міський конкурс, там зайняла я друге місце. А у цьому році, у четвертому класі, я е, потрапила в обласний Яцик.
Е, Я хочу ще сказати, що ми ніколи не знаємо, де ми будемо завтра, але я назавжди запам'ятаю своє рідне місто, те, звідки я прийшов. І для мене це дуже от так от, назавжди в моєму серці залишиться моє місто.
Бажаємо нагородженим досягнути усіх бажаних вершин, здійснити задумане, бути кращими серед рівних і завжди доводити, що українці найталановитіша, найрозумніша, найздібніша нація на землі.